Наступного разу, коли ви випадково щось видалите з iCloud, вам не потрібно буде переходити на чотири різні сторінки, щоб відновити це. Замість цього ви можете перейти на сторінку відновлення даних iCloud і знайти майже все, що вам потрібно, в одному місці. Ця сторінка дозволяє відновити видалені файли з iCloud Drive, календаря та контактів, а також зберігає видалені закладки Safari. Як користуватися сторінкою відновлення даних iCloud? Наведіть, якщо ваш обліковий запис iCloud пов'язаний із сервісами Apple, ви, ймовірно, не так часто входите на його вебсайт. Я закликаю переглядаю налаштування свого iPhone, щоб перевірити всю інформацію, пов'язану з iCloud, але не все там легко знайти. Ось чому ви могли пропустити сторінку відновлення даних iCloud, яка має гарний дизайн і містить усю необхідну інформацію в різних картках для вашого зручного доступу. Після входу на сайт та авторизації за допомогою вашого Apple ID ви побачите чотири картки: Відновити файли, Відновити закладки, Відновити контакти, Відновити календарі. Ви можете натиснути на будь-яку карту, щоб отримати більше інформації. Картка «Відновити файли» показує всі документи, видалені з програмою файли за останні 30 днів, але зверніть увагу, що вона відображає лише файли, синхронізовані з iCloud Drive, тому локально збережені файли вона не покаже. Натисніть «Відновити файли», щоб побачити опцію або відновити ваші файли, або остаточно видати їх. Ви також можете робити це для окремих файлів, якщо хочете зберегти одні, але видавати інші. Аналогічно, натисніть на будь-яку іншу картку, щоб переглянути видалені закладки, календарі або контакти за останні 30 днів, а також мати можливість або остаточно видалити їх, або відновити у вашому обліковому записі. Однак варто знати, що з контактами всі три інакше. Коли ви відновлюєте контакти, вам потрібно вибрати архів вашого списку контактів за останні 30 днів, і після цього ваш список контактів зміниться відповідно до цього архіву. Це означає, що контакти, додані після створення цього архіву, будуть видалені з вашого облікового запису та збережені в новому архіві. На жаль, ви не зможете відновити лише один або два видалені контакти за допомогою цього методу. Відновлення видалених фотографій у iCloud. На жаль, сторінка відновлення даних не включає фотографії. Щоб відновити їх, вам потрібно перейти на іншу веб-сторінку. Перейти на iCloud.com, натисніть «Фотографії» та виберіть альбом, нещодавно віддалені у лівій панелі.
Або ж ви можете скористатися прямою посиланням або відкрити програму "Фотографії" на вашому iPhone, iPad, прокрутити до розділу "Утиліти" та натиснути "Нещодавно видалені". Це дозволить вам відновити видалені фотографії з iCloud.